Я тільки що дізнався таку інформацію, що, от, наприклад, ось таке поховання, коли дві одразу і там вже хтось похований, раніше, на раніше поховану чужу людину можна поховати зовсім іншу людину, яка, які навіть між собою не родичі, але це робиться для того, щоб можна було знизити вартість самого поховання, тобто, тобто могили. Люди уступають і продають, продають, напевно, да, місце? Продають місце своїх родичів, щоб зверху можна було поховати.
Нет. Это Хевра Кадиша дают им такую услугу.
Да. Ритуальні послуги, яка, які займаються, вони дають послугу, щоб зверху на когось можна було поховати і твого.
Да.
Да? Ну, а ті родичі, як в них питають же про це, да?
Конечно.
Вони дають згоду на те, щоб зверху хтось був похований. Ну, це їм якось компенсується грошима?
Да.
Ось так. Ось, наприклад, тут може бути зовсім різні люди поховані. Не родичі навіть. Ось. Ось так. І тут також підготовлено, мабуть, для цього.